Мне хочется сказать одно. Сколько ни кричи халва, во рту слаще не становится.
Мій власний досвід роботи з королевою та її плебеями. Скоріше б я назвав Наталю Королевську королевою кішачих магазинів.
Якби ви конкретизували би своє питання, може, воно стосується кормов для кішок, для цуценят, тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах. Тому, шановні народні депутати.
Перепрошую, не втримався. Сьогодні у нас особливе відео, я вперше взагалі знімаю такий формат і вперше ділюся своїми враженнями, коли я працював з народною депутаткою, яка вже складає свій мандат, Наталя Королевська. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо наш плітковий випуск. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал. Лише собі уявіть, вам двадцять сім рочків, ви з невеликого міста родом, в Києві мешкаєте з дві тисячі одинадцятого року, і після того, як ви отримали свій диплом режисера, так склалася доля, що вас занесло працювати саме в політику. І у дві тисячі вісімнадцятому, коли в тебе досвіду роботи лише там три рочки невеликих, приходиш на співбесіду до невисокої зросту жіночки, дуже впевненої в собі і дуже домінуючої персони. Приходиш до неї в офіс, все красиво, центр міста, сідаєш, напроти тебе Наталя, і задає вона тобі запитання. І що мене тоді здивувало, коли вона сказала:
Я вообще как бы не понимаю, вам двадцать семь лет, у вас еще нет семьи, детей. А что вы вообще собираетесь и думаете дальше?
я собі думаю, слухай, ми з тобою взагалі в різних, різних позиціях, коли в тебе все є по замовчуванні, і ти ніколи не знала, що таке проблеми з грошима, оренда житла і так далі, то в мене взагалі зовсім інша історія. Але я досить вічливий, тому ніколи не вступаю в пряму конфронтацію, сказав, що ще не час, зараз інші зовсім амбіції, плани на життя і так далі. І пані Наталя мене приймає на роботу. І у дві тисячі вісімнадцятому році я став частиною тієї тріади, коли ти споглядаєш, як плебеї, як вужі на сковорідці намагаються зробити все, аби їх королева була задоволена.
Ну, просто супер.
Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож героїв наших випусків прошу відноситись з розумінням, не ображатись, маємо право на свою суб'єктивну думку. І тим паче, коли я розповідаю про свій власний досвід роботи, це означає, що це мій досвід, і у кожного він а, різний. Як зазначено в українській Вікіпедії, Наталя Королевська має подвійне громадянство Росії та України. Взагалі, для мене це дивно, коли людина з подвійним громадянством ворожої країни взагалі знаходиться у Верховній Раді. У мене питання, це як? Хто не в курсі, Наталка народилася у Червоному Лучі Луганської області, мала різні бізнеси і взагалі вона з досить упакованої сімейки. Наталка завжди виділялась тим, що вона проросійських поглядів в українській політиці. Відповідно, Росія наше все, а усі інші вороги. Саме таке бачення і сприйняття Наталі. Коли вона займала позицію міністра соціальної політики України, Наталка змогла вкрасти сотню мільйонів доларів, про що неодноразово наголошували в її команді, і ті люди, які працюють з Наталкою багато років, впевнено казали: блін, вот это были времена, сейчас, конечно, все скудненько. Значить, яку мені запропонували заробітну плату? Якщо я не помиляюсь, це було чотириста чи п'ятсот доларів. Тобто сума для столиці зовсім невелика. Перший місяць він був цікавим, адже я намагався зрозуміти, хто є хто, з ким товаришувати, з ким ні. І команда – справжній район Мелроуз. Тобто, ти приходиш в офіс, красивий офіс, наголошую ще раз, дуже багато людей, дуже багато людей з Донбасу, усі абсолютно дорослі, цікаві, багато хто з них особистості, але кулуарні моментики – це просто треш, який зашкалює. Всі про все говорять. Я у дві тисячі дев'ятнадцятому почав робити огляди свої перші на Ютубі, і я пам'ятаю той момент, коли на курілки хіхікались деякі наші колеги і казали: ой,
Ой, вот этот вот, ой, беспал.
Боже, людоньки, да що з вами не так? Хочу і займаюсь блогінгом, не хочу — не займаюсь, це моя власна справа. Але мова не про мене, мова про Наталку. Значить, перший місяць він був абсолютно класним, в ейфорії. А в мене був дуже кльовий колега, сусід по кімнаті, так би мовити, по кабінету. Це приємні спогади. Також я там потоваришував ще з одним чуваком. Ну, коротше кажучи, це Залишило в мене приємні спогади. І навіть ті нардепи, з ким я розходився погано, наприклад, все одно я завжди буду вдячний. Адже саме негативний досвід тебе штовхає вийти із зони комфорту, почати щось робити і виходити на новий рівень свого розвитку. У той час, коли комфортні умови не дозволяють тобі розвиватися. Другий місяць роботи у Наталі Королевської для мене став дещо незрозумілим, тому що там на позиції прес-секретаря головного у Наталі була Жанна. Не пам'ятаю, як її прізвище, але ще та гадюка, яка постійно плела інтриги, постійно. Я пишу якийсь реліз, пишу якийсь текст, щось взагалі, е, ну, імпровізуєш, робиш, намагаєшся бути корисним і пропонувати щось новеньке. Але усе бракувалося з перших же хвилин. Все, що не принесеш тій Жанні, все не так. Постійно ти сделала не то, я за тебя переделала, д-д-д-д-д-д-д-д. І намагається постійно вона тебе ось так знецінити. Лише потім я дізнався, що вона дуже сильно дорожить своєю роботою і намагалась зробити усе, аби Наталя була задоволена, і Королевська й відмітила, що Жанна, вона незамінима.
Сегодня под впечатлением нахожусь.
Але ж це не так, адже ми знаємо, що незамінімих нет. І Жанна отримувала зарплату там дві чи три тисячі гривень більше, ніж я. Тобто, блін, ти на позиції керівника прес-служби, а отримуєш копійки, і за це прям трясешся. При тому, що вона була точно не з Донбасу, я пам'ятаю, в неї війна нічого не забрала. І Жанна могла би собі знайти щось інше, щось більш цікаве. Жанна стала одним із ключових персонажів в цій історії. З мужиками там все просто. Чуваки теж плілі інтриги, хтось був класним, нормальним, з кимось я товаришував, а хтось просто а, ось так між крапельками постійно намагався щось викру-, викрутити та зробити. І в той же час крутилися романи всередині колективу. Це взагалі окрема епопея для відео. Значить, Наталка споглядає за цим всім Беверлі Хіллз. І вона з таким кайфом дивилась і смакувала подробиці. А в кого там що, а хто що як. І це... М-м, блін. Видно, що Наталка могла би стати однією з головних моїх конкуренток на Ютубі.
Так, хорошо.
Сложный вопрос, потому что, знаете...
Если нет кандидатуры.
Нет, если можно, я закончу.
Мгм.
Но не суждено, адже Королевська склала свій мандат. Значить, Наталка, яка ж вона? Закрита, зверхня, приємна в ті моменти, коли їй щось вигідно або е, якась ситуація її розважає, тому вона виключає ось цей весь, весь свій пафос і стає більш людяною. В усьому іншому Наталка жадібна, Наталка дуже не любить людей, які не відповідають її рівню.
Тобто, у нас було, я пам'ятаю, восьме березня, святкувалось в офісі. Зібрався весь колектив, всі поздоровили наших жінок, все було чудово, але Наталці настільки було некомфортно знаходитись біля колективу. Це ж твої люди, це ж ті люди, які роблять твою роботу багато у чому. Але вона стояла так прям, знаєте, ось так і прям зжимало все зсередини, тому що негоже барині стоять возле простих смертних, розумієте? Саме так це виглядало. Вибачайте, що е, російські фразочки вискакують, але тоді всі спілкувались російською, зрозуміла справа, в тому колективі так точно. Тому спогади автоматично російською. Е, значить, Наталка стоїть і її прям скрючує, але вона довго не затримуючись. Все, всіх вітаю, до побачення. І завжди намагалася дистанціюватись, особливо коли ми їздили в її кортеджі. І я намагався знайти якийсь спільний діалог. Особливо їй було неприємно, коли я підняв тему заробітної плати, адже у нас була домовленість, що після трьох місяців випробувального терміну нам підвищать зарплати там на дві-три тисячі. Звичайно, цього не сталося, тому я періодично підіймав дане запитання. Далі. В той момент колектив, який, здавалося б, на перший погляд friendly, ніхто нікого не долюблював. Тому усі посміхались одне одному, знаєте, такому American style.
Я восхищена тем, что увидела.
Але за спиною інтриги, інтриги і ще раз інтриги. Я пам'ятаю момент, коли Лєра Солод, донька чоловіка Королевської, відправила мене купити, забрати айфон, який вони придбали, щоб подарувати генеральному продюсеру телеканалу «Інтер», адже О П З Ж завжди були friendly з цим телеканалом, і всі депутати О П З Ж на випередки намагалися зробити приємне генеральній дирекції, аби їх частіше запрошували на ефіри. Адже яка б Наталка не була зверхня, яка б вона не була відчужена від звичайних людей, звичайного життя, їй взагалі не потрібно асоціювати з народом. Наталка живе просто в розкоші. І коли розпочалась війна, вона собі спокійно виїхала, залягла, і на цьому все. І живе чудово. В неї велика багатодітна сім'я, є про кого турбуватись. Свою зрадницьку функцію у Верховній Раді вона виконала і на вихід, як то кажуть. І серед усіх народних депутатів, з ким я працював, помітив, що абсолютно усі залежні від думки публічної про них, від вподобайок, від того, що про них говорили, що про них говорять, як про них говорять. Ось це нарцисичне начало, Воно нікуди не дівається. Тому
Живем, знаете, в театре такого какого-то политического абсурда.
більшість народних депутатів взагалі не цікавлять люди, що там відбувається. Їх цікавить, як заробити, як придумати схему по відмиванню коштів. Також Королевська була засновницею декількох програм та фундацій, на які вигравала гранти, із цих грантів теж відмивалися кошти. Єдиний плюс із цих нісенітничних зустріч Королевської з жінками Донбасу і бла-бла-бла-бла-бла – це знайомства. Мене поперли із колективу завдяки Жанні. В якийсь момент просто сказали, ну, как би, пока. Але при цьому заплатили заробітну плату, за що я теж вдячний. Адже в політиці дуже популярна практика, коли ти приходиш, працюєш, а звільнюючись, або тебе звільняють, тобі не виплачують ні копійки. Тому що нардепи у нас досить жадібні. Тож який можна зробити висновок?
Перестаньте говорить о войне. Войны не будет. На Востоке никто ни с кем не собирается воевать.
Наталя Королевська – це богема, це королева усього живого в сприйнятті колективу. Але найжалюгідніше – це маніпуляція бабусями, дідусями, дорослою аудиторією, адже саме ось ці бабусі і дідусі були головним електоратом О П З Ж. І все, от ми зробимо для людей, а там насрать. Ну, от зрозумійте, просто насрать. Тому що в центрі твого життя тільки ти і більше ніхто. Отже, холодна королева ніколи не танула, всі плебеї навколо плясали і намагались зробити усе, аби Наталі було добре. Зарплати платились мізерні, окрім тих, хто з Наталкою від самого початку її кар'єри. Ох, і як же я міг забути про найголовніше, як Юлія Володимирівна побила Наталю Королевську, коли Наталка була палкою соратницею і подругою пані Юлії Тимошенко.
Пропало все.
І в аеропорту, коли Королевська повинна була вилітати кудись разом із Тимошенко, Тимошенко її з усієї дурі пригріла чемоданом, що у Королевської залишилися синці. Адже Юлія Володимирівна дуже сильно розлютилася на те, що Королевська надувала її на гроші та в якомусь там міждособойчике питанні зрадила. І з тих пір Тимошенко і Королевська стали головними ворогами одне для одного. Коротше, такий інсайт, не знаю, наскільки вам сподобається цей жанр, формат. Будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. Я не закінчив, хотів сказати, що ті, хто працювали з Королевською від самого початку, завжди були укомплектовані, тому що сиділи на цих схемах по відмиванню коштів і теж непогано собі заробили на квартири, машини і так далі. Але в цілому людська праця абсолютно не цінується. І ті, хто хочуть працювати в політиці, повинні бути готові до того, що вас не будуть ставити ні в що.
Ось так, друзі, обов'язково вподобайка. Вибачте, що трішки ривками все розповідав. Вперше знімаю цей формат, як я вже сказав. Цікаво почути ваші думки. Якщо хочете, наступне відео зніму про Ольгу Богомолець. Це взагалі ціла епопея. Абсолютно кардинально інша, аніж моя історія з співпраці з Наталею Королевською. З вас вподобайки, підписки, комент для просування ролику, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному відео. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, романи, інсайти. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.